Добрий день, друзі! Рада всіх вітати в онлайн-студії інформаційного прес-центру «Південь». 19 листопада вся країна згадувала початок повномасштабного вторгнення, війни, яка триває вже сотні років. Я не знаю жодної родини, яку би не зачепила російська агресія. Проте сьогодні говоритимемо про, на мою думку, одну з найвразливіших категорій – про людей, які втратили дім. З окупованої частини Запорізької області виїхали сотні тисяч людей. Хтось осів за кордоном, хтось зупинився на заході України як в більш-менш безпечному, умовно безпечному регіоні. Але дуже значна частина мешканців тут Запоріжчини зупинилися зовсім недалеко від дому, в Запоріжжі, попри щоденні обстріли. Як вони живуть там протягом уже 2 років? Сьогодні говоритимемо з речником Запорізької обласної військової адміністрації паном Олександром Коваленком. Пане Олександре, рада знову вас вітати в онлайн-студії.
Вітаю вас, пані Юлія, дякую за запрошення.
Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, скільки зараз на підконтрольній частині Запорізької області проживає вимушено переміщених осіб? І звідки вони приїхали, якщо є така інформація?
Так, я з вами хочу погодитись, що це надзвичайно важлива, надзвичайно чутлива тема – вимушено переміщені особи. Ну, на жаль, війна змусила людей полишати свої домівки і вирушати в більш спокійні, тихі місця. На даний момент у Запоріжжі мешкає понад 223 тисячі людей, громадян України, які мають статус вимушено переміщені особи. Ну, не лише після повномасштабного вторгнення вони опинилися у Запоріжжі, починаючи вже з 2014-2015 років, коли, власне, розпочалася анексія частини регіонів України Російською Федерацією, маю на увазі Донецька, Луганська область, Автономна Республіка Крим. Тобто до 24 лютого 2022 року на територію Запоріжжя вже мешкано понад 50 тисяч осіб, які мають статус вимушених переселенців, насамперед це жителі Донецької, Луганської областей, Автономної Республіки Крим. Ну а вже після повномасштабного вторгнення ще додалося понад 166 тисяч, тобто загалом понад 223 тисячі громадян нині перебувають у Запоріжжі. Які регіони представляють? Ну, насамперед, більша частина – це жителі тимчасово окупованої території Запорізької області. Це Мелітопольський район, це Бердянський район, це Пологівський район, Василівський район, це жителі Бердянська, Мелітополя, Енергодара, Василівки, інших населених пунктів. Ну, от загалом приблизно така чисельність. Да, і хочу наголосити, що, власне, Запоріжжя після повномасштабного вторгнення стало одним із потужних гуманітарних хабів, яка приймала найбільш активно, це перші місяці повномасштабного вторгнення, це березень, квітень, літо 2022 року. Ну, власне, протягом 2022 року це фактично тоді можна було ще більш-менш безпечно виїхати, звичайно, з величезними проблемами, з величезними труднощами, з приниженням, мається на увазі з боку рашистських окупантів. І от в цих хабах надавалась тоді, вони зустрічали наших людей, надавалась всебічна допомога, починаючи від медичної, людей годували, людей надавали юридичну підтримку, тому що ми розуміємо, люди тоді виїжджали з документами, з якимись речами, ну, з тим, що могли з собою на той момент вивезти. Ну і таким чином Запоріжжя стало для них вже не тимчасовим прихистком, як тоді здавалося, а вже протягом, ну, понад уже 2 років фактично постійним місцем проживання. Звичайно, цифра 167 тисяч – це не є вона показовою, тому що приблизно така ж чисельність, а можливо і більше людей з тимчасово окупованих територій помандрували далі до західних регіонів нашої держави і до країн Європейського Союзу. Ну, от така от ситуація.
Угу. Пане Олександре, а чи продовжується зараз збільшення кількості ВПО в Запоріжжі? Якимось чином вони виїздять з окупованих територій, приїздять до Запоріжжя?
Це надзвичайно складне тут питання. Навпростець, умовно кажучи, з тимчасово окупованої території на підконтрольну Україні території виїхати неможливо, оскільки ведуться бойові дії. Якщо раніше можна було виїхати, то вже більше ніж рік, напевно, що маршрут виїзду людей з ТОТ, він надзвичайно складний, надзвичайно довжелезний. Є фактично два варіанти: або через Грузію і далі до Туреччини, або до країн Європейського Союзу, або мандрувати територію Російської Федерації до Білорусі або до Прибалтики і там потрапити до країн Європейського Союзу, а далі вже на територію України. Це, ну, не має масового характеру, це вже такі поодинокі випадки, тому що масовий відтік громадян, масова евакуація була саме впродовж 2022-2023 років. Ну, от великі міста, як Бердянськ, Мелітополь, понад 100 тисяч населення. Фактично вони втратили близько половини населення. Ну, зазвичай виїжджали найбільш проукраїнські люди, найбільш кваліфіковані люди, і тому ми знаємо, що зараз там на тимчасово окупованій території ну, біда, в тому числі і з кадровим потенціалом, ну, з усіма іншими моментами.
Угу, дякую. Але коли ми говоримо про вимушено переміщених осіб, то це не тільки ВПО з окупованих територій, хоча це, звісно, найбільша цифра, але й люди, яким довелося виїхати з прифронтових територій підконтрольної Україні частини області. Чи є дані щодо цього? Чи виїжджають люди зараз, чи, можливо, оголошена евакуація примусова чи обов'язкова? Яка ситуація з такими людьми?
Ну, насамперед виїжджають люди з 10-20 кілометрової зони від лінії ведення активних бойових дій. От зараз в 10-кілометровій зоні залишилось приблизно 3-4% населення. Ну, наприклад, в Оріхові чисельність населення довоєнна була 14 тисяч, зараз там мешкає близько 600 осіб, тобто це фактично 4%. Ну, така ж ситуація по меншим населеним пунктам, як правило, залишаються там літні люди, і влада, місцева влада, підрозділи Нацполіції і ДСНСники готові завжди проводити евакуацію населення. Ну, власне, розроблений протокол, алгоритм евакуації, є усі необхідні контактні телефони, тобто комунікації налагоджені. Ну, на жаль, не так багато людей зголошується виїхати. Як доводить статистика, то з таких от територій 10-20 кілометрова зона до лінії ведення бойових дій, ну, щотижня, можливо, це 5-10 осіб, яким, ну, дійсно вже, знаєте, настав той край, вони змушені, тому що перебувають під постійними обстрілами, тому що їх житло вщент зруйноване і тому, ну, зголошується. Але Ну, знову таки, літні люди, люди поважного віку, ну, на жаль, залишаються там ще мешкати, але їх не дуже вже значна чисельність. І тому просимо, умовляємо в деяких населених пунктах, де найбільш гарячіше, запроваджується обов'язкова примусова евакуація. Ну і звичайно, що евакуюють насамперед до міста Запоріжжя і до населених пунктів Запорізького району, де створені необхідні умови для їх розташування, ну і подальшого проживання тимчасового.
Угу. Пане Олександре, а як взагалі, чи є ну, як взагалі живеться на тих прифронтових? Наскільки ж я знаю, там немає світла, немає води, чи надається якась допомога, як це все відбувається, можливо, коротенько скажете?
Ви маєте рацію, абсолютно правильно, починаючи з 2022 року, фактично десь з півсотні населених пунктів вони позбавлені всіх благ цивілізації: електропостачання, водопостачання. В деяких населених пунктах, як Гуляйполе, Оріхів, це містечка, там було теплопостачання, таке, цього нічого немає. Ну от зараз, наприклад, таким людям, а це близько 6 тисяч господарств, власників будинків, вже надається фактично 90% отримали цю допомогу на придбання твердого палива у вигляді або пелетів, або це дрова, аби люди не замерзли впродовж зимового періоду, впродовж холодів. Звичайно, в таких населених пунктах максимально в безпечних зонах розгорнуто пункти незламності, де є електрика, де є медицина, де є продукти, і людям там також надається допомога. Ну, власне, там вони отримують інформацію, що, власне, відбувається в Україні, що, власне, відбувається на території Запорізької області. Дуже важко, дуже непросто, але ми дуже вдячні і нашим ДСНСникам, і Нацполіції, і волонтерам, і міжнародним місіям, які надають, ну, таку всебічну допомогу, підтримують цих людей, допомагають, в тому числі обласній владі.
Так, дякуємо всім, хто дотичний до того, щоб допомагати нашим людям. Так, але повернемося до ВПО. Коли люди виїжджають, прибувають в Запоріжжя, чи є в місті, в області програми підтримки для ВПО? Можливо, місцеві, можливо, державні, ви знаєте, які реалізуються. Розкажіть, будь ласка, на що мають право люди, які втратили дім?
В області реалізуються дві програми. На даний момент це програма комплексної підтримки вимушено переміщених осіб. І друга програма – це соціальної підтримки населення. Вона називається «Назустріч людям». Це давня програма. Йдеться насамперед про фінансову підтримку людей. Ну, наприклад, ті люди, які мають статус ВПО і мешкають на території міста Запоріжжя, вони зазвичай знімають, винаймають житло, тобто є певні фінанси, які виділяються на підтримку цих людей, аби компенсувати витрати на оренду житла. Ну, крім того, надається допомога людям, чиє житло постраждало, які мешкають в Запоріжжі. Ви знаєте, що Запоріжжя, починаючи з 22 вересня цього року, фактично впродовж понад 2 місяців регулярно обстрілюють російські окупанти з багатьох видів озброєння. Це і керовані авіабомби, це і балістичні ракети, і крилаті ракети, і дрони різних модифікацій, типу шахеди. Тому за цей період, за понад 2 місяці, постраждало понад 1500 житлових будинків. Це і приватний сектор, це і багатоповерхівка, в тому частково деякі зруйновані, деякі вщент зруйновані. В тому числі в таких будинках, в такому житлі винаймають його громадяни, які мають статус вимушено переміщених осіб. Їм надається також компенсація на те, щоб відновити, відремонтувати це житло за рахунок бюджетних коштів. Людям, які отримали поранення, наприклад, середньої тяжкості, надається допомога одноразово 20 тисяч. Люди, які отримали поранення тяжкі, надається допомога у 50 тисяч. Тобто, отаким от чином намагається за рахунок і держави, і за рахунок міжнародних місій допомогти людям. Ну, а крім того, надважливе питання, житло, я про нього вже говорив, уже проінвентаризовано кілька десятків приміщень як соціальне житло, які можуть бути виділені або придбані для громадян, які мають статус ВПО. Зараз йдеться про пошук фінансів для їх ремонту, реконструкції, реставрації. Крім того, з самого початку повномасштабного вторгнення, ну, власне, місцями перебування людей стали комунальні заклади, і освітянські, і соціальна сфера, і медична сфера. От на даний момент існує 44 таких заклади, не лише комунальних, інших форм власності, які розраховані на тимчасове перебування понад 4 тисяч осіб. Ну, зараз є ще вакантні, так би мовити, місця, тобто вони ще здатні приймати людей. Це все також елементи оцих програм. Ну і на наступний рік розроблена програма комплексної підтримки громадян, які мають статус ВПО. Крім цих заходів, які я вже озвучив, акцент буде робитись на працевлаштування, на соціалізацію, на перекваліфікацію, на допомогу у відкритті бізнесу. Тобто це будуть певні і гранти виділятись, аби залучати до економічно активної діяльності громадян, які мають статус ВПО. Значна частина з них, це треба наголосити, вони знайшли себе у Запоріжжі. Вони релокували свої бізнеси, вони працевлаштувались на різних підприємствах, установах, закладах. Але є, яким потрібно простягнути руку, потрібно допомогти, потрібно розробити цю дорожню карту і провести їх по цими шляхами, в тому числі бюрократичними.
Угу. Дякую, пане Олександре. А скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, в Запоріжжі діє кілька ще, окрім обласної підтримки, державної підтримки, в Запоріжжі ще діють кілька хабів, тобто релоковані громади для своїх мешканців роблять такі осередки, де можна отримати якусь допомогу, поспілкуватися зі своїми і все таке інше. Можете розказати, яких громад є хаби, чи це кожна громада так робить, як це все відбувається?
Ну, загалом на території Запоріжжя і Запорізького району функціонує 25 хабів. 8 хабів в Запорізькому районі, а решта саме в обласному центрі. Це 7 хабів релокованих мелітопольських, 6 бердянських і 4 Васильівського району. Так, вони є отими магнітами, де відбувається постійна комунікація з вимушено переміщеними особами, починаючи від надання гуманітарної допомоги, завершуючи якимись речами консультативними, в юридичній площині. Тобто надається там, відбувається от face-to-face, зустрічається і працівники цих хабів, вони вислуховують багато таких історій, ну і намагаються допомогти. Ну, крім того, релоковані офіси органів влади чотирьох районів: Пологівського, Мелітопольського, Бердянського і Васильівського. Вони також розташовані на території обласного центру, не тільки районних, але й міських. Вони теж є тими центрами комунікацій з громадянами, які звертаються по допомогу. І оця, знаєте, синергія хабів з одного боку, які працюють на громадських засадах фактично, яким надається допомога від міжнародних донорів, і органи влади з іншого роблять дуже корисні речі. Якщо не виходить у когось, то підключається інший. Я просто, знаєте, приємно, не те що здивований, але от війна, вона згуртувала дуже багатьох людей, і оця ось підтримка один одного. Знаєте, навіть інколи важливо просто вислухати проблему людини. Можливо, ти навіть не зможеш в ближчій перспективі її вирішити, але це дуже і дуже важливо, що вона відчуває, вона не покинута, про неї турбуються, ну і обов'язково нададуть допомогу. Так що оця в хорошому сенсі колаборація, вона працює. Оця синергія дає результати, але є, звичайно, чимало проблем, які, на жаль, ми не можемо вирішити на місцевому рівні, тому ми розраховуємо і на допомогу держави. Наприклад, нещодавно я анонсував Кабінет міністрів ініціативу щодо субвенції на винаймання житла для громадян, які мають статус ВПО. Вона має запрацювати, цей процес з 2025 році, тобто буде вже чіткий механізм. Ну, на пальцях можна зараз же розказати, що якщо сукупний дохід родин, які винаймають житло, вірніше, вони сплачують за оренду житла понад 30% від сукупного доходу, то в такому випадку буде запроваджуватись субвенція. Я намагався елементарно, от такий невеличкий приклад. Далі будемо чекати цей механізм і дійсно розраховувати на допомогу, в тому числі держави, тому що дуже багато залежить і від рішень урядових, і від наших шановних законотворців, мається на увазі депутатів Верховної Ради України.
Угу. Пане Олександре, я під час уже розмови подумала, що з усього виходить, що Запоріжжя дійсно стало для переселенців тимчасовим, але все-таки домом. І в мене є знайомі, які переїхали, перемістилися, і в вас, певно, є такі знайомі. Давайте прошу вас запевнити вимушено переміщених осіб, що і в наступному році Запоріжжя буде таким же приязним, хоча, звісно, нам дуже всім хочеться якнайшвидше повернутися додому. Скажіть нашим людям, що все буде добре.
Шановні глядачі, слухачі, дорогі земляки, якщо ви нас дивитесь, а земляки – це і жителі Запорізької області, і жителі всієї України, хочу запевнити, що ми робимо, обласна влада, все, аби вам тут було вимушено переміщеним особам затишно, тепло, комфортно. А робимо ми насамперед це завдяки допомозі силам оборони. Спрямовано понад 2 мільярди гривень на допомогу тим підрозділам, які перебувають на території Запорізької ділянки фронту. Це автомобілі, це реби, це дрони, це FPV-дрони, це мавіки, це інша допомога нашим Збройним силам, героїчним, які боронять і місто Запоріжжя, і територію Запорізької області, ну і загалом всю Україну. Все буде добре.
Дякую, пане Олександре. Дякую нашим глядачам, слухачам за те, що були присутні на нашій конференції. До наступних зустрічей. Все буде Україна!
На все добре.